Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, тих, хто дотичний до в'язального волонтерства. На своєму каналі я розповідаю про речі, які в'яжу для волонтерських проєктів, для себе, для рідних і на замовлення. Як правило, ці речі зв'язані з досить простими прийомами і схемами, але ці речі всі функціональні, практичні і в'яжуться досить швидко. Ці моменти для мене актуальні і важливі, тому я їх використовую постійно у своїй в'язальній практиці. Сьогодні моє відео буде про другий кардиганчик, який буде входити у комплект для поспішайки для волонтерського клубу двадцять вісім петель. Зв'язаний він за схожою схемою, як і попередній кардиганчик, але я використала тут трішечки іншу вовну. Оця вовна кольору цегли, кирпичиків, охри, напевно, і ось така от коричнева трішечки з меланжевим кольором стокова вовна, яку я теж перевіряла на відсоток вовни шляхом спалювання. А цю вовну я перевіряла і використовувала, коли в'язала свій смугастий светр. Посилання на нього там. В'язала я на трошечки тонших спицях, ніж попередній кардиганчик, але принцип той же самий. Регланчик згори, набрала гачком ланцюжок повітряних петельок, два рядочки платочної гладі, два повноцінних поворотних рядочки ростка, в процесі якого я робила прибавки біля регланних ліній. Регланні лінії собою являють дві виворотних петлі, для рукавчиків по одній петельці, для ланочок три, для пілочок теж три, решта петельок тут їх здається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петельок було, це спиночка. На рукавчиках е, я робила прибавочки, доки не досягла сімнадцяти петельок, потім пров'язала три рядочки резиночки один на один, закрила рихло. В якості підрізу додала одну петельку. Е, пров'язавши Зовсім трішечки, буквально два рядочки після пров'язування росточка, я перейшла на в'язання коричневою ниточкою. Перехід у мене тривав два ряди, і виявляв він собою пров'язування одної лицевої коричневим кольором і одної лицевої от таким от е, кирпичного охристого кольору. Прибавочки біля е, планочки починалися з місця переходу на новий колір. Після того, як я з'єднала пілочку зі спиночкою, пров'язала двадцять два чи двадцять три рядочки, і потім пров'язала ще вісім рядочків платочної гладі і закрила по узору лицевими петельками. В'язала на спицях три з половиною. Е, так, скажу вам зараз цифри. Кардиганчик не випраний. Так, тридцять сантиметрів плюс-мінус і по довжині дев'ятнадцять сантиметрів. Після прання, я думаю, що він все, ці цифри трішечки інші покаже. Важить він сорок два грами. Коричневої ниточки дев'яносто чотири і двадцять, сто чотирнадцять, але мені потрібно ще зв'язати шапочку і шкарпеточки. І тому у мене виникає, виникає така дилема, що в мене із, після вив'язування шкарпеточок, шапочки, кардиганчика у мене не вистачає ниточок от такого от плану, якщо їх міксувати між собою, і тоді, тоді виникає потреба в додаванні якогось іще іншого виду вовни, підходящого по метражу, для того, щоб у мене вийшло два пледика зв'язати. Над цим питанням треба попрацювати, передивлятися свої запаси. Я думаю, що щось я безумовно знайду. Отже, і як, якось все-все скомбіную, щоб вийшов симпатичний пледик, ну, по моїм е, уявленням е, смаку і поєднання кольорів. Буду тримати вас у курсі справ. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення. Україна понад все!